Ах, так, народ, всіх вітаю. Е, давно не знімав ніякі відео, не дуже хотілося якось. Ну, і загалом роботи не також то й багато було, щоб вам щось знімати. Потихеньку я відходжу від байків. Е, зараз ви вже не побачите на цьому каналі щось про байки. Можливо, я буду щось записувати, але так, не дуже багато. Е, в основному зараз я хочу розкрити е, тему саме три D-друку. Е, це мені дуже цікаво. По-перше, я достатньо давно вже достатньо давно вивчав е, три D-моделювання, і зараз мені ці навички знадобились, просто лише потрібно їх трішечки оновити та покращити ці знання. Чим я зараз і займався, то чого немає в відео. Е, хто не знає, ми придбали буквально пару тижнів тому е, три D принтер від Creality, е, K один Max називається модель. Е, площа друку триста триста на триста. Е, дуже потужний три D принтер. Єдине, що нам не подобається, <laughs> що тут на валах достатньо швидко пересихає смазка, яка там потрібна, ну, самі розумієте, він постійно ходить по цим шифтам. А в основному ми дуже сильно задоволені. Сьогодні відео буде не про нього, а про систему аварійного вимкнення, так би мовити. Ми виготовляємо акумулятори для безперебійного живлення. Багато клієнтів нас купляють їх для себе додому. Або от один з останніх відео, я вже не пам'ятаю, я записував про на будівництво ми віддали. Тут така сама схема буде. Зараз я вам просто хочу розповісти. І так, народ, ви мене не бачите, але я тут буду поза кадром розмовляти. Чуєте, чуєте, так. Е, в нас яка система тут? Це в нас е, акумулятор на двадцять чотири вольта номінал, так, там від двадцяти до двадцяти восьми вольт в нього робочий вольтаж і інвертор. Е, інвертор незвичайний, е, він гібридний. Тобто, е, коли є світло в мережі, він е, використовує саме цю енергію на подачу на три D принтер, або там куди вам заманеться, е, а також одночасно заряджає акумулятор. Коли е, вимикається мережа, коли світла немає, то е, з затримкою в десять мілісекунд він перемикає з акумулятора, е, точніше з мережі на акумулятор. Е, цієї затримки, от в десять мілісекунд, недостатньо, щоб три D-друк якось, ну, щоб три D принтер це якось помітив, бо зазвичай, коли навіть просто моргає світло, він просто замирає і ви- е, пере- перезавантажується. Тут такого немає. Е, Плюс в нього стоїть е, щось типу УЗО, він вирівнює вольтаж. Я не знаю, як він це робить, але от він це робить. Е, В нього двісті тридцять макс, м, е, вольтаж, все, він фігачить. М, е, Також він дуже, дуже прям мозговитий, цей інвертор. От у нього є ось така от книжечка, е, купу налаштувань. Тобто це все от різні налаштування. Коротше, це от прям потрібно с- с- е, просто сісти і розібратись. Ми так і сиділи з Дмитром. Е, в нього можна до е, десятих налаштувати вольтаж, який вам потрібен, від мінімального до максимального вольтажу. Е, не дивлячись на те, що ми його купували м, з розрахунком на те, що, от як вказано на сайті, там три і два кіловати максимальна потужність, е, виявилось, що він, ну, трішечки менший, <laughs> е, на два і два кіловати. М, там, трішечки нас обманули, але а чому так вирішив? По-перше, це в інструкції так вказано. По-друге, потужність нього, ну, він дуже сильно гудить, коли максимальне навантаження. Тому ми думаємо, що два і два це максимально в нього. А, ну, нам цього достатньо. В принципі, ми чотири принтери можемо під'єднати, і він спокійно буде його вирулювати. А, сюди на входну групу я не ставив УЗО. По-перше, в нього і так воно є. А, він вири-, ну, самостійно це визнає. По-друге, УЗО у нас е, тут або генератор працює, або мережа іноді там до двохсот там вольт падає, коротше, вона скаче. Знаю, що є, УЗО може спрацьовувати там від із ста вісімдесяти, коротше. Е, і ми вирішили, якщо УЗО буде спрацьовувати, е, і той от час, коли він міг заряджатись, він не буде заряджатись, поки не набереться вольтаж в мережі, ми вирішили його не ставити. Тим паче тут і так є. Е, автомат поставили на вхід, тобто ось він від розетки бере на автомат, е, на фазу. Потім, так, в мене просто, ну, звичайні кабелі. Я поки що е, не брав ці кабеля там два з половиною квадрати, які е, одним прутком, блін, не многожильні, коротше, одножильні, котрі. В мене вони є, я просто вирішив поки що воно в такому стані, я вирішив поки що над цим не замислюватись. Е, зараз ми хочемо придбати ще три три де принтера, е, тут вирівняти все в один стілаж, і це буде перероблюватись. Тому я поки що от, е, тимчасово зробив ось так. Е, далі, е, Потім це все йде, тобто це от вхідна група, ось, і далі ось це от вихід, output. Він вмикається опа, ось тут в <laughs> подовжувач. Вихід в нас замурований, щоб ніхто його не торкався, бо я вже одного разу торкнувся, мене вдарило током, але то вийшло чисто так випадково. І в цей подовжувач просто вставляєте, що вам потрібно, і воно все так працює. Е, далі, що стосовно безпеки, в нас стоїть автомат на постійний струм вісімдесят ампер, але він вимикається, ну, вісімдесят ампер, це, в принципі, ну, достатньо такий, ну, це середній ампераж. Е, тобто, якщо щось трапиться е, не до мережі, а вже після, коли інвертор буде видавати, є, по-перше, на плюс. Е, і у нас Б М С, вона контролює це G-Coin, е, вона контролює мінус. Тобто, якщо, от бачите, воно відокремлено, тобто не один кабель, <laughs> а воно відокремлено, е, силовий кабель мінусовий, він йде через плату. І ця плата, якщо що, також відріже і мінус. Коротше, по безпеці ми тут запарились, бо, по-перше, ми його залишаємо на, ну, на вихідні, тут, щоб він працював. Зараз я використовую його для друку, е, достатньо довгого друку. Там у нас один друк йде майже сорок вісім годин. Коротше, ну, достатньо дофіга. Коротше, двоє суток. Е, ну, це дофіга. Е, кабеля, ну, що вам тут можу сказати? Звичайний балансір, е, мінус, е, мінус, плюс, все. Ну, тут нічого такого немає. Е, самі акумулятори — це акумулятори від Tesla, що ми от якраз і запаковуємо в, е, от, в акумулятори, які ми от продаємо, це от вони і є. Тут просто без, без обшивки, так би мовити. Тут навколо нього стоїть е, стеклотекстоліт і знизу також, і все в алюмінієвому корпусі. Е, цього достатньо, в принципі, нам. М, такий невеличкий стілаж, він в мене був, нічого такого. По тому, скільки він використовує саме цей три D принтер, він, е, у нього стоїть, точніше, на один кіловат цей блок живлення, але ми ніколи ще не бачили, ми поставили туди вимірювач е, вольтажу, скільки він використовує по факту. При нагріванні стола, там платформа є, яка нагрівається, він використовує максимум шістсот е, ватт. Е, і Після цього, коли він просто друкує, іноді вмикається вентилятор, і він використовує триста. А так в основному сто, двісті, двісті п'ятдесят, там максимум у нас було триста при друку не безпосередньо. А от спочатку він чомусь набирає дуже багато. Ну, я гадаю, що це із-за стола, бо він нагріває. Коротше, ось таку схему ми зробили. Взагалі, в мене була ідея Дмитру, <laughs> ми, Дмитро теж погодився, щоб типу просто продавати безпосередньо ось в такому от вигляді. Так, в принципі, можна зробити його нормально, але от в такому вигляді, бо іноді люди купляють ще і інвертори окремо, вони шукають, а ми от можемо продавати, в принципі, все от разом в зборі. Але, звісно, це буде не Д С П, це буде щось більш потужне, мабуть, це буде якийсь стеклотекстоліт. Ну, звісно, це буде метал, на котрому буде стеклотекстоліт, щоб між металом і корпусами було щось, <laughs> що не передає ток. Так, народ, сподіваюся, що вам сподобалось, хоча б трішечки це відео. Ще у нас є ось така от плата велетенська, це теж G-Coin. Я її також в майбутньому покажу. Велетенська просто, я не знаю навіщо вона, шістнадцять ес, сто п'ятдесят ампер і триста ампер пікова. Від восьми до шістнадцяти елементів можна впіхнути сюди. Тобто це якраз на сорок вісім вольт. Я вам в майбутньому покажу, бо в нас є ще акумулятор на сорок вісім вольт, тому я вам обов'язково покажу, як вона працює. В неї є ще й свій екранчик. Тому чекайте. Що ж, сподіваюсь, вам все дуже сподобалось. Всім гарного настрою, до побачення.